У загальному сенсі сучасні смартфони навіть різних виробників доволі схожі один на одного. І це нормально, адже у будь-якій галузі є власні сформовані часом та досвідом стандарти. Втім, це не означає, що ніхто не експериментує з дизайном чи іншими можливостями своїх виробів. Як це було раніше, Motorola експериментує з дизайном та матеріалами, і ця цікава тенденція продовжується навіть зараз, нехай з іншим власником бренду. Тож сьогодні подивимося, що ще зможе запропонувати motorola edge п'ятдесят pro, майже топова модель разом з цікавою зовнішністю. На відміну від флагманів інших брендів, тут підхід до комплектування смартфона серйозніший. З Edge п'ятдесят Pro у коробці можна буде знайти потужний блок живлення з окремим кабелем, захисний чохол та пін для доступу до сім-карток. Ба більше, виробник не відмовився від свого нещодавнього апгрейду пакування і продовжує додавати трохи парфюму в коробку. Власне, серед того, що можна додати, є хіба що захист дисплея. Всім іншим виробник забезпечив одразу. Є, звісно, невеличке питання до кейса, але до нього ми ще повернемося. Компанія Motorola робить чималий акцент на дизайні флагманської лінійки, і це дійсно є однією з сильних особливостей нових моделей. Так, Edge п'ятдесят Pro, як і інші, у глобальному сенсі не має чогось принципово нового. Однак за сукупністю елементів дизайну можна сказати, що пристрій вдався напрочуд вдалим, а опція кольору, яка потрапила до нас на огляд, точно суттєво помітніша за більшість конкурентів. Фронтальна панель має значне заокруглення бокових граней, що своєю чергою зменшує рамки. Але значно помітніший акцент зроблено на задній стороні, яка у нашому випадку Moonlight Pearl має перламутровий малюнок. І навіть попри те, що панель зроблена з пластику, який виробник назвав перлинним полімером, загальних вражень це не зіпсує. А для тих покупців, яких більше зацікавлять кольори Lux Lavender та Black Beauty, дизайнер підготував покриття зі штучної веганської шкіри. Та в усіх випадках корпус має рамку з алюмінію. Додатково заокруглення бокових граней візуально зменшують габарити корпусу, які в принципі не такі й маленькі. Комплектний чохол не покриває увесь корпус, залишаючи значні вирізи по боках. Таким чином, захист від бокових ударів майже відсутній, але користуватися пристроєм з такими загинами дисплея і подібним чохлом все ж буде зручніше. Заразом кейс традиційно допоможе трошки нівелювати виступ камер, і таким чином на рівній поверхні смартфон буде менше балансувати при тапах по екрану. Сам же блок також спробували зробити візуально меншим, з плавним переходом до усієї панелі. І таке рішення теж не нове, але, на мій погляд, вдале. Так кришка має охайніший вигляд, ніж з двома чи навіть більше сходинками, і камери не нагадують форму постаменту. Щодо робочих елементів, сюрпризів виробник не підготував. Кнопки динаміки, порт заряджання та інше розташовано стандартно для багатьох Android-смартфонів.
І до якості збирання теж зайвих питань чи сумнівів не виникає. Ба більше, смартфон передбачає захист від води та пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім, хоча знову ж дрібний текст на сторінці продукту нагадає, що пристрій не є повністю водонепроникним, а усі випадки, які виходять за рамки передбачених, не покриваються гарантією. Тим користувачам, яким раніше не подобалися смартфони з заокругленими дисплеями, Motorola Edge п'ятдесят Pro також не зовсім підійде, а от для усіх інших він все ж має бути зручним. Перламутровий дизайн задньої панелі додасть оригінальності, а опції зі штучної шкіри також не менш цікаві та приємні. Дорожча версія Edge п'ятдесят Ultra взагалі запропонує опцію з дерев'яною тильною стороною, яка особисто у мене викликала спогад про Moto X Style, який робили з використанням бамбука. Тож так, Motorola повертається до старих експериментів, що приносить, як на мене, цікаві результати й додає різноманіття. До бокових заокруглень екрана можна ставитися по-різному, але це об'єктивно не найзручніше рішення. Та й знайти для нього потрібне захисне покриття буде складніше, а також доведеться мінімально пристосуватися у використанні, адже за певних умов трапляються випадкові спрацювання. Проте пристрій з таким дисплеєм дійсно має приємний вигляд, і охайним користувачам такий варіант підійде. Також заокруглення можуть додатково підсвічувати сповіщення. При цьому матриця не розчарує. З діагональю у шість і сім дюйма екран отримав роздільну здатність дві тисячі сімсот дванадцять на тисячу двісті двадцять пікселів та співвідношення сторін у двадцять до дев'яти. Ба більше, частота оновлення становить сто сорок чотири герци, а сенсор опитується з частотою триста шістдесят. Певно, не кожна з цих можливостей буде необхідною всім власникам, втім досвід користування вони жодним чином не погіршать, а навіть навпаки. З передачею кольорів пі олед матриці також непогана ситуація. Колірних профілів три – Natural, Radiant та Vivid. Охоплення кольорів відповідає назвам, а температура лише в останньому холодніша за норму. При цьому всі вони дозволяють коригувати її залежно від уподобань користувача. І в усіх випадках зображення дуже добре. А щоб ще покращити досвід користування, матриця здатна збільшувати підсвічування до максимального значення у дві тисячі кандел на метр квадратний, що не так давно мали лише суттєво дорожчі моделі. Але таке підсвічування зображення використовується лише в умовах яскравого сонця чи відтворенні ейч ді ар контенту, а у приміщенні колориметр показав діапазон між два і шість та п'ятсот двадцять вісім кандел на метр квадратний. З автоматичним коригуванням яскравості проблем не було. Що трохи дивно, цій моделі не дісталося функції Always On Display. Тап по заблокованому екрану чи підняття смартфону з місця вмикають його, але це все одно трішки не те. Якби йшлося про дешевшу модель, то подиву це не викликало б, але у флагманській лінійці все ж хотілося б отримати таку функціональність. Як і більшість інших Android-смартфонів, Motorola Edge п'ятдесят Pro може швидко розблокуватися двома способами. Перший – це сканування обличчя. Цим займається лише фронтальна камера, якій для коректного спрацювання потрібно достатнє освітлення та відсутність завад на кшталт великих окулярів. І за таких умов їй добре вдається впізнати власника смартфона. Більш надійним є дактилоскопічний датчик. Передбачувано, у цьому смартфоні він оптичний. Його зручно розташували біля нижнього краю дисплею, а у пам'яті може міститися до п'яти відбитків. Зі спрацюванням не було жодних проблем впродовж тестування.
Знову ж, комбінуючи обидва способи розблокування, можна абсолютно комфортно обходитися без введення паролів за виключенням періодичної вимоги системи та окремих застосунків. Смартфони такого рівня вже мають забезпечувати стереозвук. У motorola edge п'ятдесят Pro така функція є, але основний динамік відчутно потужніший за розмовний, тому з одного боку звуку все ж більше, що додатково можна коригувати долонями.
шістнадцятидюймовий дисплей прикриває захисне скло, тож можна розраховувати тільки на глянцеве покриття, яке може.
Втім, переглянути відео чи пограти у тихій кімнаті вийде з комфортом. Якість звучання не дотягне до рівня лідерів, але й одночасно не найгірша на ринку, тобто звук динаміків цілком відповідає ціні. З іншого боку, навіть попри невеликий виріст та помірну гучність, розмовний динамік підійде для телефонних дзвінків на вулиці. Іноді хотілося б додати гучності, але загалом все можна розчути. Система шумопоглинання працює майже відмінно, однак голос мікрофони передають злегка спотворено. Користувача можна впізнати, але якість голосу не на висоті. Для використання навушників знадобляться бездротові варіанти або ж опції з адаптером чи ю ес бі сі. Враховуючи кількість моделей бездротових навушників, відсутність класичного порту не зробить проблем, і це у випадку, якщо покупець все ще не встиг оновити навушники. Смартфони лінійки Edge п'ятдесят мають різні процесори. Середня модель отримала чотиринанометровий Qualcomm Snapdragon сім третього покоління з відеоприскорювачем Adreno сімсот двадцять. Тобто флагманської продуктивності немає, але й серйозних недоліків не передбачається. Ба більше, з таким чипом смартфону легше зберегти побільше заряду батареї, тож за відсутності дуже вибагливих завдань користувач не матиме й питань до автономності. Виробник передбачає комбінації пам'яті від восьми ста двадцяти восьми до дванадцяти п'ятисот дванадцяти гігабайт. Оперативну пам'ять представляє ел пі ді ді ар чотири ікс, а накопичувач ю еф ес два два сі. На випадок необхідності збільшення ємності оперативної пам'яті є функція RAM Boost, яка дозволяє виділити трохи простору накопичувача для оперативних завдань. І тут є варіанти від чотирьох до дванадцяти додаткових гігабайт. Додати ж постійної пам'яті можливості немає, але й власникам старших комплектацій це навряд знадобиться. При цьому смартфон підтримує п'ять джі мережі, є два слоти для фізичних карток та eSIM, Wi-Fi шість і, ен еф сі, Bluetooth п'ять і чотири, має підтримку роботи з кількома системами навігації, тож загалом пристрій отримав все необхідне на сьогодні. І з продуктивністю дійсно все добре. Звичайні буденні завдання на кшталт браузингу, роботи з застосунками соціальних мереж, навігації тощо абсолютно не є проблемою. Навіть з іграми порядок. Можливо, не все відбувається моментально, як от постобробка фото має невелику затримку у секунди дві, але про дискомфорт тут взагалі не йдеться. Motorola Edge п'ятдесят Pro, звісно, не буде найшвидшим смартфоном, і навіть у такій ціновій категорії все ж можна знайти потужніші процесори. Проте для переважної більшості покупців його можливостей точно вистачатиме. До того ж, варто додати й високу стабільність роботи. Синтетичні тести все ж показали, що з часом з'являється певна втрата продуктивності і нагрів, однак на практиці користувач такого не відчуватиме. Тож негараздів зі стабільністю роботи навіть під час ігор чи інших вибагливих завдань користувач практично не відчуватиме. Ще одним приємним бонусом є майже чистий Android чотирнадцять.
Зовсім без фірмових доповнень тут не обійшлося, і в налаштуваннях можна знайти додаткове підсвічування бокових граней для сповіщень, стандартні для Motorola жести тощо. Але при цьому нова система не захламована великою кількістю непотрібних застосунків, а головне, швидко і правильно працює. Останнім часом все більше смартфонів з ланки середнього цінового діапазону починають отримувати телефотокамери, а не макро чи окремі сенсори для вимірювання глибини портретних світлин. І для смартфонів Motorola це теж не є чимось новим, але над роботою цих сенсорів працюють, тому й можливості щороку покращуються. Ба більше, надширококутний сенсор також здатен сфокусуватися майже впритул до об'єкта, що додає макро без необхідності мати окремий сенсор для такої функціональності, але до цього ми ще повернемося, а почнемо по черзі. Передбачувано, зі своїх п'ятдесяти мегапікселів основна камера формує дванадцятимегапіксельні знімки, і далі справу робить постобробка зображень. Вдень камері вдається зробити непогані знімки, де вистачає світла та охайно виділяються тіні, але й додається насиченості, якої у реальному світі менше. Це не є проблемою, а скоріше особливістю. Запис відео має опцію роздільної здатності чотири ка, але зменшення до Full ейч ді все ж покращить стабілізацію. Сильним місцем камери це все одно не стане, адже на записі помітно роботу стабілізації, а зображення просвічується. У деяких нічних сценах з режимом Night Vision картинка може мати ненатуральний вигляд, де система максимально витягує нестачу освітлення і так само надмірно розфарбовує зображення. У таких випадках доведеться експериментувати зі звичайним режимом або пізніше займатися самостійною корекцією готового зображення. Але це трапляється не завжди, а у зворотніх випадках фотографії приємні. Світлини над ширококутною камерою вдень хіба що гірше промальовують тіні. І навіть попри значно меншу роздільну здатність, все ж зберігають непогану деталізацію. До того ж гарна корекція лінзи обережно обходиться з краями фотографій. Із записом відео цим сенсором схожа ситуація, як і з основним. Робота стабілізації залишається помітною, а світлі частини зображення пересвічені. Тож до умов запису камера все ж чутливіша, ніж хотілося б. З режимом Night Vision у цього сенсора поки що не все добре. Чому більшість знімків смартфону не вдалася, пояснити складно, але скоріше за все справа у програмному забезпеченні. Причому на екрані смартфона фото мають кращий вигляд, ніж на більших моніторах. Але ті світлини, які оминуло засилля артефактів, все ж відносно непогані. Тож якщо це дійсно програмний недолік, який виправлять з оновленнями, на такий сенсор можна буде сміливіше розраховувати ввечері. А як бонус на ширококутній камері додали функціональність макро. Вірогідно, це не найпотрібніша річ, але фокусується сенсор на меншій відстані, ніж чимало конкурентів. Фотографує теж доволі добре, хоча може потребувати пари спроб для кращого фокусування. Третя камера гарно себе продемонструвала. Оптичне наближення у парі з алгоритмами обробки допоможуть отримати потрібний кадр вдень. Тут теж трава зеленіша, ніж мала б бути, проте й чимало користувачів надають перевагу саме таким особливостям, а не натуральнішій передачі кольорів. Вночі ця камера працює, а не передає повноваження кропу зображення основного сенсора. І загалом їй все вдається. У деяких умовах варто трошки виправити баланс білого, але таке часто трапляється у камер смартфонів вночі.
Фронтальна камера має чималу роздільну здатність у п'ятдесят мегапікселів і також поєднує їх для покращення фото. Зі значенням діафрагми еф один і дев'ять різні умови освітлення не мають бути проблемою. Заразом камера забезпечить великий кут захвату для групових знімків і непоганий портретний режим. Із застосунком камери теж все добре, інтерфейс простий та зрозумілий. Все працює швидко, усі необхідні режими під рукою. Затримки виникають хіба що з нічним режимом, але й це поширена особливість роботи багатьох смартфонів. Motorola Edge п'ятдесят Pro не дістався надвеликий акумулятор, однак з урахуванням нефлагманського процесора та відсутності функції Always On Display економія заряду видається більшою, ніж могло б здатися. У тесті автономності пі сі Mark пристрій протримався майже десять з половиною годин. І у повсякденному використанні без жодних обмежень у роботі я завжди мав непоганий запас заряду, який лише раз опустився нижче сорока відсотків після дня різної активності. До того ж, пристрій помітно менше за інших гостей нашої редакції витрачає запас енергії у режимі очікування. Оскільки тренд з мінімізації комплектації не торкнувся Motorola Edge п'ятдесят Pro, зі смартфоном є потужний блок живлення Turbo Power. Дійсно потужний – сто двадцять п'ять ват. З ним можна повністю зарядити батарею лише за півгодини. Для зручності також підтримується індукційне заряджання і також швидке потужністю п'ятдесят ват. А якщо запасом батареї потрібно поділитися з іншим пристроєм, є підтримка десятиватного реверсивного заряджання. Серед великої кількості подібних один до одного смартфонів завжди приємно знайти щось з оригінальним дизайном. Нехай це буде хоча б цікавіший малюнок задньої кришки. А коли пристрій ще й загалом здатен забезпечити хорошу роботу, конкурентам це додасть головного болю. Власне, це можна сказати про Motorola Edge п'ятдесят Pro. Це вдалий смартфон. Так, з певними вадами, як от пластик на корпусі, спірні моменти у роботі камер чи відсутність Always On Display. Але його вартість становить менше половини від лідерів ринку, тому у разі пошуку гарного смартфона з нестандартною зовнішністю непоганий варіант на такий випадок є.